Всім привіт! Це канал Леська Творит, і сьогодні я буду знімати геть нетипове відео для мого каналу. Це розпаковка. Тому що, як виявилось, в моєму оточенні є одна така пані, яка фея, <laughs> ну, що я не знаю, як її інакше назвати, яка вирішила зробити мені подарунок. І я не знаю просто, чи вона хоче бути публічною, тому імені не буду називати, але я хотіла зняти саме свою щиру повну реакцію, бо від того часу, як мені прийшов пакунок, мені було дуже-дуже важко його не розпакувати. Єдине, що я зробила, це я зрізала тут плівку, це все замалювала і заглянула під крафт-папір. Так, це я геть не дивилась, що там всередині. Коротше, я заглянула одним оком, і я в абсолютному захваті, і я хочу показати, поділитися. Мені здається, що, можливо, це буде анонсом до якихось нових робіт, і я чомусь так собі думаю, що, мабуть, оця посилка, цей подарунок, це свого роду такий чарівний копняк, щоб робити щось, працювати, творити далі, тому що е, я дуже довго, більш ніж півроку, я взагалі нічого не малювала, не викладала, не з'являлася ніде в соцмережах вже рік майже, в зв'язку з дуже трагічними подіями в моєму житті, про які я не готова говорити публічно. Е, єдине, що ближче коло моє оточення знає, що сталося. Я також хочу сказати, що пакунок прийшов <laughs> в день народження дуже важливої для мене людини, вже не в цьому світі. Тому цей пакунок став для мене ще важливішим і, напевно, я його вважаю якимось таким знаком. Не знаю, як то ще назвати, тому що він підтримував всі мої починання і во всьому мені допомагав. Одразу хочу попросити, щоб під цим відео не було жодних коментарів, окрім коментарів подяки людині, яка мені ось це тут спакувала. Тому що ви просто будете в захваті. Я тут же бігаю, пищу і думаю, ви теж, ймовірно, будете пищати. І я вас ще раз прошу, не дивіться на мої порепані руки, то просто робота. Добре, давайте будемо дивитися, що тут всередині. Так. Я вже тут заглядала, як я вже говорила, напевно, на сто п'ятсотій спробі щось тут записати, щоб не рюмсати. Ми знімаємо ось о. І тут, о господи, подивіться, що тут перше виглядає. Розкіш, розкішна розкіш. Боженько ж ти мій. Я просто не знаю, що на то сказати, боже мій. А! Чуваки, ви щоб просто розуміли, е, я оком, краєм ока, я заглянула, але всього я не розпаковувала. І е, мені просто хотілося, щоб реакція була щира. Я просто зараз як в залізобетоні, зі мною говорити нереально, тут у мене курчаляга реакція з'явилась. Це е, сто відсотків бавовна, це дуже класний папір е, з дуже кльовою репутацією. Е, папір, е, в якого ціна крила Боїнгу. І, е, коротше, але він класний, я багато читала про нього відгуків, але я ще до нього не дійшла, тому що у мене запаси целюлози на сто п'ятсот років вперед.
І на новий карантин. Тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже. <laughs> Але, коротше, я накупила купу целюлози, е, але... А тут, а тут бавовна, Боже. Ну, словом, я вже навіть не знаю, як це назвати, окрім як чарівний суперпенділь, щоб почати роботи. Будуть тут роботи, будуть, обіцяю. Дивимося, що тут далі є. Боже, боже, яке чудо. Ви на то подивіться. Так, писульки я вам не покажу, бо це лічно є. Простіть. Добре. Так, е, мені зробили листівку, я вам її не покажу, бо це особисте, і це, вочевидь, піде в рамочку. О Боже! Е, я не знаю, що сказати. Е, пані, яка мені спакувала це чудо, ви мені тут в коментарях напишіть, бо знову ж я не знаю, чи ви хочете публічності, то я вашого імені не називаю. Але якщо ви тут от пишете, то е, я вимагаю, просто вимагаю, аби люди, які мене дивляться, залишили вам коментар, тому що, мати Божа, <laughs> е, е, бляха, божечки. Ух, добре, на відео, напевно, видно, що в мене всі руки трусять. А ви знаєте, в чому сам двіж Париж? Насправді я чекала ось це. Дивіться, мені акваріус прислали. Я очікувала, очікувала ось це чудо, тому що я дуже хотіла їх спробувати. І це, до речі, палітра, якої, я вже казала не один раз, що дванадцять кольорів, зазвичай дванадцять-шістнадцять кольорів з верхом вистачить, щоб робити круті, супер-мега професійні роботи. А не брати просто передальйон кольорів і не знати, куди їх всунути. Тут дуже класна і гармонійно складена є палітра. Я навіть бачу, що тут є пруська синя, якої, до речі, у мене в жодній колекції немає. Вона має унікальний, абсолютно унікальний колір, але ще вона вміє робити чух-чух-чух з паперу. Це не наїзд, до речі, якщо що, тому що насправді в різних виробників він себе може трошки по-різному вести, але насправді це дуже такий колір з характером. І от я буду це все тестувати, ну палітра тут, звичайно, просто зашибісь. Ви просто на то подивіться, це просто космос, космос космічний. Масло масляне, все як я люблю. У нас буде розпаковка, і у нас буде робота з цими фарбами. Чому я поставила їх догори ногами? Тому що, тому що я Леська, у мене все догори ногами, і життя моє догори ногами. Ох, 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 бляха. І коли я подумала, що вже все, виявляється, тут є ще один пакетик. Я туди заглянула. Тепер я то витрушую. І, о господи. Коли я думала, що вже все, виявилось, що не все, бо є ще. Ох, слухайте, у мене руки трусяться. Подивіться на то. Подивіться на то. Подивіться на то. Це просто... <laughs> Фух. Е, вибачте за звуки дикого е, лося. <laughs> Я не знаю, з чим ще порівняти просто. Ви не розумієте мого захвату. Я від самого початку дуже хотіла зняти, зняти відео. У мене там хліб горить, а я тут, коротше, речу. Нічого, хліб ми врятуємо. Е, просто на то подивіться. Дивіться, яка розкіш. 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 Е, ви ж розумієте, що в мене будуть роботи зроблені цими фарбами, бо це просто космос. Е, в чому прикол? Коли я починала займатися аквареллю знов після дуже довгої перерви, чому я знов тримаю їх догори ногами? Е, я дуже хотіла, коли збирала свій перший набір, попробувати саме польську фарбу, тому що польський виробник, він доволі відомий. І ось оцей марка, так і зветься, roman szmal. Я раніше купувала від нього олію, розчинник і всякі інші такі приколи для олійного живопису, в основному ще коли вчилась. У мене ще досі є запаси, я досі цим всім працюю, але я не пробувала їхньої акварелі. І мені прям дуже сильно хотілося порівняти, тому що, знову ж, вчилася я на марці, яку не можна називати. Будь ласка, фарбочки, не падайте, тому що ви просто занадто розкішні, щоб оце падати. Ви повинні бути на п'єдесталі. Я повинна вас протестувати, перш ніж, перш ніж щось буде. Е, я дуже хотіла їх спробувати, тому що в нас, в принципі, не дуже той великий вибір був. А от оця фарба професійна і дуже багато хороших відгуків про неї, в основному на іноземному ютубі, бо в Україні просто нереально було їх дістати. Зараз вони вже щось по чуть-чуть починають з'являтися в якійсь доступності. Але ось мені тут зробили такий просто феноменальний подарунок, бо я не знаю, як то ще назвати. Це просто розкіш розкішна і... Фух! Дай Боже вам здоров'я. Все, що я можу сказати. Дай Боже вам здоров'я. Я буду кричати поза камерою, бо вам просто, напевно, ці інші звуки дикого лося чути вже не треба. Мої сусіди вже нарешті таки викличуть санітарів. Це давно треба було зробити, я вважаю. Ну, тепер у них буде серйозний привід. Окремо дякую за листівку, яку ви мені вислали. Про це усе буде огляд і будуть готові роботи. І знову ж хочу повторити, що я не хочу бачити під цим відео жодних коментарів, окрім коментарів пані, яка стала моєю маленькою феєю і зробила мені подарунок феноменальну, неймовірну дату, що я буду сприймати як знак. Дякую вам ще раз, дякую за перегляд. Це дуже малесеньке відео, тому що, щоб ви просто розуміли, коли я оце запощу, я уже буду ними малювати. Це типу як задом наперед. Словом, чекайте, чекайте нових відео, чекайте нових рілсів. Е, у мене тут ще є цілий список, який я маю запостити, який я, ну, знімала, але не запостила, то це все я повикладаю. Я навіть кульочки збережу, ці пакетики, ви знаєте, о боже, руки трусяться. Дякую! До зустрічі! Ми подивилися мої скарби. Па-па!